В даному відео ми створимо базу даних за допомогою мови SQL. Виконувати створення будемо у системі управління базами даних MySQL. Існує такий інструмент для роботи з базами даних, як MySQL Workbench. Це графічний інтерфейс для розробки та адміністрування баз даних MySQL. Коли ми відкриваємо MySQL Workbench, ми бачимо екран привітання, а також відкриту вкладку MySQL Connections. Це підключення до баз даних. Щоб створити нове підключення, натиснемо на кнопку «Плюс». Відкриється вікно підключення до бази даних, де потрібно ввести параметри підключення, такі як хост, порт, ім'я користувача, пароль, а також назву підключення. Введемо назву. Підключимось та введемо пароль. Під'єднавшись, ми можемо бачити такі поля, як схеми, в яких наявні бази даних. Ми можемо розгортати, а також бачити таблиці та різні функції. Далі поле для SQL-запитів, поле для виведення помилок та успішних операцій. Також існують такі функції, як створення нового SQL-файлу, відкриття наявного SQL-файлу, інформація про певну схему або базу даних, або будь-який об'єкт, створення нової схеми, створення таблиці в обраній схемі, створення зв'язків між схемою та сервером, та також інші. Загальний список доступних функцій ми можемо побачити у вкладці Help. Тут ми можемо знайти інформацію про роботу з програмою, а також про різноманітні функції та можливості. Для початку я хочу вивести всі бази даних, які наявні. Для цього вписуємо такий запит, як show databases. Після кожного запиту ми закриваємо його за допомогою крапки з комою. Інакше він не буде працювати, і MySQL не дізнається, що ми закрили запит. Щоб запустити запит, нам треба натиснути на цю кнопку. Таким чином можемо бачити таблицю наявних баз даних. Також ми можемо зберегти наш запит або відкрити вже наявний. Щоб перейти до нового запиту, ми можемо створити новий SQL-файл або продовжити писати в цьому, попередньо видаливши попередній запит. Почнемо створювати нову базу даних. Для цього прописуємо такий запит, як create database. Після database ми пишемо назву нашої бази даних.
І закриваємо запит. Після того, як ми запустимо запит, ось ця таблиця закриється, і у нас буде створена нова база даних. Бачимо, що операція успішна. Далі, щоб перейти до створення таблиці в базі даних, нам потрібно перейти до самої бази даних. Для цього існує такий запит, як Use Library. Таким чином ми перейдемо до заповнення самої бази даних. Після цього нам потрібно створити таблицю. Для того, щоб створити таблицю, пишемо такий запит, як Create Table. Після table ми пишемо назву таблиці. Потім відкриваємо дужки. В цих дужках ми будемо прописувати назви стовпців, типи даних і значення для цих стовпців. Я маю таблицю в Excel з такою інформацією. Свою базу даних я буду заповнювати цією інформацією. Тому перейдемо до створення стовпців. Перший стовпець у нас називається як номер або Після того, як ми прописали назву стовпців, ми визначаємо типи даних і також значення. В першому стовпці ми можемо бачити цілі числа, що послідовні. Для цілих чисел існує такий тип даних, як int. Також існує така функціональність, як Auto Increment. Вона дозволяє автоматично генерувати унікальні числові значення для стовпця. Тобто, коли в таблицю додається новий запис, MySQL автоматично збільшує значення стовпця з цією функціональністю на 1. Якщо після auto-increment стоїть таке значення, як primary key, у цьому випадку він гарантує унікальність для кожного запису. Він може бути лише в одному стовпці. Тобто, якщо ми візьмемо primary key і поставимо, наприклад, ось тут, то у нас буде виводитись помилка.
Тому прибираємо його. Наступний стовпець можемо бачити, що MySQL його виділяє помилкою. Дивлячись на наші назви стовпців, можемо бачити, що деякі з них складаються з двох слів. Враховуючи те, що якщо назва стовпця, бази даних або таблиці та інших об'єктів складаються з двох або більше слів, між ними повинно стояти нижнє підкреслення. Тому MySQL розпізнає це як помилку. Повертаючись до таблиці, можемо бачити, що назва книги у нас прописана як текст або символи. Існує такий тип даних, як varchar. Varchar – це тип даних, який використовується для зберігання символьних рядків. Ви можете зберігати рядки різної довжини, довжина прописується у дужках. Для цього стовпця ми пропишемо таку довжину, як 50 символів. Цей тип даних зберігає будь-які символи, включаючи літери, символи пунктуації, а також цифри. Проте, якщо у нас будуть прописані цифри, ми повинні їх писати, як і всі значення цього типу даних в лапках, цифри також. Після цього пишемо таке значення, як not null. Not null використовується для визначення того, що значення вказаного стовпця не можуть бути порожніми. Також є протилежне значення до цього значення – це null. Null, в свою чергу, використовується для визначення того, що значення вказаного стовпця може бути невстановленим або невідомим. Наступний стовпець – це автор книги. Він теж складається з тексту або символів, тому також прописуємо varchar. Але вже менше символів встановлюємо, ніж в попередньому стовпці. І також прописуємо not null. Наступний стовпець – рік видання. Як ми можемо бачити, це цілі числа. Тому ми прописуємо такий тип даних, як int, і також значення not null. Наступний стовпець – це у нас жанр. Ми можемо бачити, що тут є безліч значень, які повторюються між собою. Тому існує такий тип даних, як set. Це тип даних, що дозволяє обирати значення з множини. Множину ми прописуємо у дужках через лапки та кому. Він працює наступним чином. Ви задаєте список дозволених значень і потім можна вивести одне або кілька значень з цього списку для конкретного запису у таблиці. Пропишемо наші жанри.
Щоб згодом при заповненні нашої таблиці нам було зрозуміло, яке значення відповідає порядку, то ми можемо залишити коментар. Коментар пишеться як слеш, зірочка і закривається зірочкою та слешем. Прописуємо наші значення. Після того, як ми прописали коментар, закриємо наш запит. Тут продовжимо писати not null, ставимо кому. Кількість сторінок – це у нас теж ціле число, тому ми прописуємо такий тип даних, як int і значення not null. І останній стовпець, як ми можемо бачити, заповнений десятковими числами. Для таких даних існує такий тип даних, як decimal. Це тип даних для зберігання десяткових чисел з фіксованою точністю. Він прописується як: у дужках ми прописуємо першу цифру, це в нашому випадку 4. Число 4 в дужках позначає загальну кількість цифр, яку можна зберігати в цьому числі, включаючи цифри після десяткової крапки або коми. Наступна цифра – це 2. Вона позначає кількість цифр після десяткової крапки, які можна зберігати. І також ставимо значення not null. Запускаємо наш запит. Після того, як ми створили таблицю та вказали назви стовпців, типи даних та значення для них, ми повинні заповнити нашу таблицю. Для цього створюємо новий SQL файл і прописуємо такий запит, як insert into. Після цього ми пишемо назву нашої таблиці. Далі відкриваємо дужки. В цих дужках ми прописуємо назви стовпців, які ми будемо заповнювати. Повернувшись до попереднього запиту, можемо бачити, що перший стовпець у нас позначений як AutoIncrement. Це значить, що він буде заповнюватись сам, тому ми можемо його не прописувати в дужках. Тому ми починаємо з стовпця назви книги.
Після того, як ми вписали в дужки назви наших стовпців, ми пишемо таке слово, як values. Відкриваємо дужки, ставимо крапку з комою. В цих дужках ми пишемо відповідні значення, які ми будемо вводити до стовпців. В першому дужках стоїть у нас назва книги. Ми дивимося, що перше у нас стоїть «Зелена миля». Прописуємо «Зелена миля», ставимо кому. Далі бачимо автор книги. Бачимо, що автор книги Стівен Кінг. Через кому теж у лапках прописуємо Стівен Кінг. Далі бачимо рік видання. Рік видання – це у нас ціле число. Тип даних int ми не прописуємо в лапках, тому пишемо просто рік видання 1996, без лапок. Далі бачимо жанр. Жанр у нас детективний роман. Повертаємось до попереднього запиту. Бачимо у коментарі, що детективний роман стоїть першим. Ставимо тут 1, тому що 1 відповідає значенню детективний роман. Наступне – це кількість сторінок. Це теж ціле число. Повертаємось до таблиці, бачимо, що 400. Без лапок прописуємо цифру 400. Далі у нас рейтинг. Бачимо, що це десяткове число. Але через те, що у нас прописаний тип даних такий, як decimal, ми можемо спокійно вписувати таке ж саме число, тобто 4,42. Щоб подивитися, чи правильно ми ввели дані, запустимо запит. Після цього створимо новий SQL файл та введемо такий запит, як Select означає вибірку. Це команда SQL, яка використовується для отримання даних з таблиці або декількох таблиць у базі даних. Вона дозволяє вибрати певні стовпці для відображення, фільтрувати дані за допомогою мов, використовувати різні функції та сортувати дані. Зірочка означає all, тобто вивести все. From – це аналог з, і books – це назва таблиці, тобто вивести все з таблиці books. Запускаємо запит. Бачимо, що у нас вивелось те, що ми щойно ввели в попередньому запиті.
Таким чином заповнимо усі 26 рядків нашої таблиці, але попередньо видаливши ось тут ці дані. Коли ми бачимо, що у нас у слові стоїть апостроф, ми можемо замінити наші лапки на подвійні. Після цього все буде нормально працювати. Після того, як ми заповнили всі дані, можемо запустити наш запит. Далі можемо повторити наш запит з випору, щоб побачити заповнену таблицю. Бачимо оновлені дані. Також за допомогою запиту Select ми можемо виводити інші дані. Якщо, наприклад, мені потрібно вивести на екран всі книги з їх автором певного року, то я веду так. Select, назва книги, автор книги, from books. Нам потрібен певний рік, тому ми прописуємо далі where, рік видання, like, наприклад, 2008. У цьому запиті where буде обирати стовпець, з якого буде обиратись певне значення. Like задає умову. Тобто like виводить все, що дорівнює такому ж значенню. Запускаємо наш запит. Щоб не виникало таких помилок, ми повинні ставити посилання на нашу таблицю. Тобто перед books ми пишемо library і ставимо крапку. Після цього наш запит буде працювати.
Бачимо, що у нас вивелись назви книг та автор. Щоб побачити, що це точно 2008 рік, можемо вписати тут також рік видання. Бачимо, що у нас також показує рік видання. Ще є такий приклад. Нам потрібні назви книг, їх жанри та рейтинг, де є певна кількість сторінок. Для цього ми змінимо. Назва книги у нас залишається, але вводимо жанр. Також змінюємо рік видання на рейтинг. Це залишаємо, проте після where ми змінюємо на кількість сторінок, наприклад, 352. Запускаємо запит. Бачимо, що у нас вивелись всі книги, у яких є кількість сторінок як 352. Щоб це перевірити, також виведемо кількість сторінок. Бачимо, що запит працює. Після всіх операцій маємо змогу видалити таблицю, а також базу даних. Для того, щоб видалити таблицю, ми пишемо такий запит, як drop table і назва нашої таблиці, тобто books. Запускаємо запит. Drop означає видалення, table – це таблиця. Щоб видалити базу даних, вписуємо database і змінюємо на назву нашої бази даних. І також запускаємо запит. На цьому все. Дякую за увагу.